Всім привіт! Можливо, дехто пам'ятає історію із укоріненням черенків, які, яку я почав проводити із листопада чи з грудня минулого року. Так ось, ось так виглядають деякі, деякі черенки еводії. От ось о, найбільший з них, найміцніший. Це лише маленька частка черенків, які я ставив на укорінення, і з них укорінилося, ну, я вважаю, що менше, менше десяти відсотків. Більша частина вже загинула, а деякі виглядають ось так. Це теж ті черенки, які я ставив на укорінення майже рік тому. Цілий рік вони простояли у воді, не розвивалися, але і не загинули. І ось навіть через рік, зараз я покажу, яка, яке буває чудо. Корінець через рік уже заріс весь водоростями, але він через рік випустив корінець. І зараз буде пересаджений у ґрунт і перезимує в мене у квартирі. Але ж рік, рік пройшов, а живець, а живець пустив корінь. Ось таке чудо буває. Тож експерименти треба продовжувати. Лише тепер я буду застосовувати нормальну хімію. Можливо, результат і покращиться. Ну, а поки, поки я не знайшов нічого краще, ніж вирощувати еводію через, через насіння. Там результати набагато кращі. Ну, а якщо вирощувати еводію із насіння і починати це робити десь із лютого місяця, а не з квітня і не з травня, то еводія виростає ось такою. На мій погляд, на мій погляд, як не крути, як не шамань із живцями, а насінням еводію вирощувати найперспективніше, найшвидше, і вона все ж таки росте більше. Якщо та, що я тільки щойно показував, еводія була вже гілочкою, вже сформованим живцем, то оця еводія була сухою насіниною. Тоді, коли я намагався живцювати цю рослину. А тепер ось, полюбуйтесь, навіть, навіть якусь гілочку бокову дала, можна спробувати ще і зробити з неї живець. Ось така еводія виростає із лютого місяця, якщо вирощувати з насіння.
Ну, напевне, напевне, більше метру, більше метру. Ну, деякі є і пів метра, і двадцять сантиметрів, але це не головне. Головне те, що оцей стовбур, що вона вигнала за все літо, він все одно відмерзне. Саме головне, оцей стовбур, темний, товстий, який перезимує і, і дасть дві-чотири бокові гілки, з яких вже піде рости саме звичайне дерево. Ось так, до речі, до речі, у мене прогнозують заморозки в кінці кінців. Зазвичай у нас вони проходять в середині вересня, але це, ця осінь не така. Заморозки прогнозують тільки на ці вихідні, і я зможу вже спочатку, з початку наступного тижня починати, починати відсилати еводію замовникам. Замовникам. Не тільки еводію, і липи, і павловні, і клени, каштани, все, що хто замовляв, тим все я і відішлю. У мене така ще маленька запара. Я деяких замовників не можу знайти ні в вайберах, ні в електронних поштах, ні в Ютубі. Тож, якщо кому, комусь я не відписався, а хтось у мене щось замовляв, та навіть якщо і ніхто не замовляв, теж пишіть мені на електронну пошту, адресу якої я прикріплю під цим відео, в описі відео. Будемо працювати, еводії у мене іще трохи є. Не скажу, що багато, але пару десятків саджанців я можу ще вислати. Ось так, ось така еводія, ось така росте павловня. А, проходимо мимо павловні, <laughs> мимо павловні, це посадки павловні, <laughs> на яку не нападають ніякі шкідники. Я коли починав вирощувати павловню, я читав в інтернеті, що павловню не треба обробляти, тому що на неї не нападають ніякі шкідники по тій простій причині, що павловня, павловня інвазивний вид. Вона приїхала до нас із далекої-далекої Азії, із далекого Сходу, і у нас немає зовсім шкідників, які б пошкоджували цю рослину. Ось, пройшло скільки тут, три-чотири роки, і ось, полюбуйтеся, <laughs> ось така павловня сидить. Я її обробив вже давно, шкідників немає, але ж листя вже таке залишилось, вже ж нічого не росте. Все ж таки, дякувати Богу, перша декада жовтня. Ну, я думаю, що, <laughs> що на стан самих саджанців це не вплине ніяк. Стовбури дебелі, та хоча їх все, все одно треба перший рік зрізати. Та можна і не зрізати, взагалі, хто для чого. Якщо для деревини, то е, треба зрізати. А якщо просто для краси, я вважаю, що зрізати нічого не потрібно. Хай росте, як росте, якщо перезимує стовбур, то чому йому не почати рости із цього стовбуру, навіщо його зрізати? Ну, це вже кожен вирішує сам для себе.
Так, павловнія. До речі, ось це павловнія і еводія у мене із одно-, із однієї таблетки почали рости. Чому вони почали рости з однієї таблетки? Тому що я спочатку посіяв еводію і чекав, чекав, думав, що вже нічого не буде, нічого не вийде, вона не взійде. І посіяв сюди павловнію. Після того, як зійшла павловнія, ось виросла досить непогане дерево. У мене зійшла еводія. І ось тепер із одної, фактично із однієї, з одної точки у мене ось такі дві красуні, і вони, вони просто чудно, що вони однакові по зросту, приблизно десь метр двадцять, метр тридцять. Ось такі дерева. Ну і гібіскус китайський. Гібіскус китайський теж росте приблизно ось таким у мене. Це все із того насіння, яке я показував у відео, що я збирав в лютому місяці. Просто з клумби в лютому місяці ось такий гібіскус китайський. Теж кому, кому треба, пишіть. Та взагалі, кому треба липи, клени татарські, польові, каштани, що там ще в мене є, рожева акація. Пишіть, будемо працювати на адресу електронної пошти, яку я залишу під цим відео. Ось така павловнія еводія. Ця, ця у мене вже замовлена, але є не менш, не менш класні екземпляри, хоч і вони трохи менші. Наприклад, ось такі. Ось такі екземпляри. Теж вона вся готова до зимівлі, вона просто трохи нижче. Від чого залежить висота дерева, я точно ще не встановив. Але точно знаю, що на старт наступного року висота дерева не впливає просто ніяк взагалі. Ось так, така інформація. Дякую всім за увагу та терпіння.